Прем'єра відбулася 27 серпня 2011 року на новому каналі. І в цьому проєкті перевіряють якість закладів сфери обслуговування. Як каже Вікіпедія, це оригінальне шоу. Саме придумали, саме зняли. Молодці. За самостоятельність. Лайк. Але в 2013 році канал «Пятница», що на Росії, перекупив формат «Ревізор». І в 2014 році в них виходить проєкт під назвою «Ревізорро». Господи, прости, що корова облизала і сплюнула. От тобі і «Ревізорро». Ще й назва така убожеська. «Ревізорро». А Єлена Літуча для мене так взагалі завжди була, знаєте, така аліекспресовська версія Олічки Фреймут. <coughs> Ой, боже, канал «Пятница» на мене порчу навів. <coughs> Вмираю. Ладно, повертаємося до нашого ревізора. В основному шоу перевіряло кафе, готелі та ресторани. І було декілька критерій оцінювання. Це місце розташування, інтер'єр, якість обслуговування, чистота, ціна та атмосфера. І після ревізії заклад міг отримати або срібну, або золоту табличку, або дулю з маком. Зазвичай дулю. З першого по четвертий сезон ведучою проєкту являлася Ольга Фреймут. І ви не смійте нічого поганого говорити мені за Олічку. Оце вічно її зверхньою називали, були би у мене гроші, ви б побачили би, що таке зверхнє. Це вас Бог уберіг, що я бідна. Взагалі я в дитинстві дуже сильно полюбляла їх трійцю Фреймут, Педан і Притула. Вони вічно разом були. Олічка взагалі була неперевершена в цьому шоу. Взяла стінку, розфігачила, взяла з собою, забрала булижник і пішла.
Це що таке?
Це будинок, який на ладан дихає, а в ньому найвідоміший у Львові хостел.
Отаке в готелях, то європейці побачать, що в нас немає грошей на елементарний ремонт.
Блять. Меня переполняют эмоции.
А як вона якусь собаку на вулиці знайшла, каже: о, Бобік, пішли до ресторана, під мишку взяла Бобіка і поперла, пішли їсти Бобік.
Жучка, пішли, пішли їсти вареники. Ти мене не вкусиш. Пішли.
Це Періс Хілтон всюди ходить зі своїм песиком.
Жучка, ти рада, що ти в ресторан прийшла.
А Порошенко, випусти мене звідси.
А може мене хтось теж так під мишку взяти і до ресторану повезти? А ще й теж якусь собаку привела до ресторану і сидить з нею. Щось у неї взагалі любов до собак була.
Фотографія з Парижа. Майя, ти була в Парижі. Будеш, Майя. Ти тільки починаєш розкішне життя. Спочатку ресторан, потім готель, а потім і в Париж доберемось.
І ресторан вона чуть не спалила, і шафу розвалила, і телек чуть не зламала.
Горить! Ой! Мільйон?
У Олічки, як і в мене, грація картошки.
Можна... Ой!
Також Оля Фреймут знялася в ролі ревізора в серіалі «Готель Еліон» 2016 року випуску. Так цікаво її там, звісно, озвучили, я вам говорю.
Ну вот, мы в отеле «Елион». Здесь очень роскошно. Я уже забронировала номер.
І, до речі, на секундочку, виробництвом даного серіалу займалася російська компанія Yellow, Black and White, а також українська Sisters Production. 2016 рік. Це натяк для тих, хто дуже сильно любить влаштовувати полювання на відьм. Знаходять одну людину, починають кидатися на неї, не дивлячись на те, що у нас велися співпраці по всім фронтам всі ці роки. З третього сезону вони почали перепровіряти заклади. Тобто у всіх закладах, де були срібні таблички, вони давали нові золоті або відбирали срібні. Ну, я щось дуже сумніваюся, що там реально були срібні, золоті таблички би, всі би їх би в ломбард би вже поздавали давним-давно. А також з третього сезону вони почали їздити по закладам Європи. А ще я не можу зрозуміти, крім того, що вони ходили по кафе, готелям і ресторанам, я пам'ятаю, що вони залетіли на якусь швейну фабрику. Вона ще була у Львові, і там шили Зару із базара, яку потім іще в Європу ввозили, а з Європи нам за, блін, перебачте, ціни огромні привозили обратно.
А чому депутати собі підняли на тисячі гривень зарплати, а пенсіонерам на 50 гривень, за 50.
Я пам'ятаю, я все пам'ятаю. Ну, правда, нічого не знайшла. <laughs> Може, я собі це придумала, звісно. Після четвертого сезону Ольга Фреймут пішла не тільки із «Ревізора», а й також із нового канала. Як вона говорила на інтерв'ю, їй не подобалася атмосфера, яка була на новому каналі, із-за того, що її чоловік якраз являється генеральним директором каналу. Тому вона перейшла на 1+1 і вела нове шоу «Інспектор Фреймут». Знаєте, це як з туалетом. Вроді є і в гостях, і дома, а дома все одно среться краще. От коли я йшла дивитися «Інспектор Фреймут», у мене таке відчуття було, що я прийшла посрати в гості. Крім цього, у шоу «Інспектор Фреймут» були іще додаткові ревізії магазинів з одягом. В інтерв'ю Фреймут говорила, що вона дуже жаліла, що пішла із проекту «Ревізори» і що це взагалі одна із самих великих помилок, які вона зробила в своєму житті. Вона якось повернулася на новий канал і там відкрила своє шоу Оля. Ну, точніше, як вона, її чоловік, генеральний директор. Прибачте мене, я, може, теж хочу чоловіка генерального директора. А ну, бистро, скиньте мені цей контакти, анкети зі всіма з фотографіями, з віком, з грошима, хто скільки заробляє. А то нащо мені, якби, бідний генеральний директор? В сім'ї має бути тільки один бідний. І ця задача на мені. Саша, а як же сильна і незалежна? А хто вам сказав, що генеральний директор має бути чоловік?
Згодом шоу Олічки закрили, бо в нього було вкладено колосальні гроші, а нічого не окупилося. І в ітозі вона перейшла на канал Інтер. Її дуже сильно засрали з цього приводу, бо Інтер – це проросійські канали, я не знаю. <laughs> Я в житті ніколи Інтер той ваш не дивилася. А, Орел і Решка там дивилась. І то потім на К1 перейшла. Я її не оцінюю з точки зору політики, як вона до цього всього відноситься, я її оцінюю з точки зору журналістики. Як журналіст вона мені дуже сильно подобалась, і як телеведуча також. З 5 по 7 сезон приходить новий ведучий Вадим Абрамов. Я думала, що він, типу, знаєте, як Сосєдов. Ну, сам з Росії, але працює тут. Між іншим, Сосєдов, як каже Вікіпедія, працював на X-Factor до 2015 року. Так ось, я думала, що Абрамов те саме. А виявляється, що він з Києва. Зараз він знаходиться на території Росії і знімає там передачу «Чотири дачі». <laughs> Прости господи, це божески навіть звучить, передача про дачі.
А пахне як.
Я ще раз кажу, я не оцінюю з точки зору політики, для цього існують інші канали. Я оцінюю з точки зору, який він телеведучий. А телеведучий він всратий. <laughs> Бо Оля створила певну атмосферу навколо ревізора, а він цю атмосферу взяв і обіцяв. Я пам'ятаю, що я намагалася колись дивитися його випуски, але щось взагалі воно мені не пішло, і от ці сезони з ним я просто тупо пропустила. А може це із-за того, що вони там коли виходили в 2015-2016 році, а я якраз тоді навчалася в університеті, жила в гуртожитку, а у нас в гуртожитку телевізору не було. В цьому сезоні у нас є декілька нововведень. Тепер ведучий повинен пробувати страви, причому пробувати він має ще й при поварі. <laughs> Бідний повар стоїть такий голодний, господи, ще ці всякі телеведучі ці поприїхали, в ревізори всякі поприїхали, він бідний оце стоїть і ще й пялитися має, як хтось жре його їду. Постій, подивися, можеш смачного мені побажати. А якщо це ревізія готелів, то тепер ведучий повинен там переночувати. Це, до речі, круті нововведення, тому що з Олічкою би таке не проканало. Олічка у нас дуже була така тендітна квіточка. Також з Вадимом Абрамовим виходив іще два сезони, це весняний, а також Ревізор Спешл. З 8 по 9 сезон приходить новий телеведучий Микола Тищенко. Люблю статних чоловіків. Він мені, до речі, подобався, як от... <laughs> Ну, в смислі, що я ще хотіла сказати, забула. Ну, люблю таких я чоловіків, звісно. А він ще там в Мастер-шефі був, теж мені подобався, а потім пішов в політику. Що я там казала, з точки зору політики не обговорюю, але, як то кажуть, від любві до ненависті один крок. Єдине, чим мені запам'ятався сезони з ним, це те, що він постійно грав своїми мускулами.
Oh, you touch my
З першого по дев'ятий сезон шеф-редактором проєкту «Ревізор» являлася Анна Жижа. Спочатку вона так, єлі-єлі душа в тілі, десь там мількала кадрами, а потім вона стала повноцінною співведучою. Наприклад, у сезоні з Тищенком вони разом заїжджали в номери, вона оглядала один номер, а він інший. Але, на жаль, вона не тільки з проєкту пішла, але й із нового каналу. Так сказати, знаєте, весь сок, головні всі поубіжали, втікли. Здрасте, це Саня з монтажки. Все, забули, що я тільки що казала вам. Вікіпедія дійсно каже, що Анна Жижа покинула новий канал, але на початку 2022 року виходить нове шоу, про існування яке я дізналася от секунду назад. І відразу прибіжала вам про нього розповідати. Називається це шоу «Ревізор на порозі». І Анна стала тепер повноцінною ведучою цього шоу.
Привіт усім, я Ганна Жижа, в ефірі «Прем'єра». Це програма «Ревізори на порозі». Непередбачуваний сезон змагань серед професійних готельєрів.
Також з 9-го сезону з'являється ревізор «Салон краси», і його веде Олена Філонова. Вона така маленька, у неї ще рожеві перчаточки завжди були. І оцей Дурнєв постійно на неї кидався. Я пам'ятаю, в мене все задокументіровано. Постійно на ту Філонову всі накидаються з приводу ваги, з приводу зовнішності, та як вона себе веде. Як хоче, так і веде. Ти хто? Ти мамка, ти папка, що ти лізеш? Куди ти лізеш?
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Людина проживає своє життя так, як вона цього хоче. У мене ж... <coughs> Ой, це ще б канал «П'ятниця» мене не відпустив. Боже, куди ту бідну Оленочку тільки не заносило. Крім того, що вона ходила по перукарням, а також масажним салонам, вона ще, господи, вона кудись там попала, там їй щось равлики на її морду оце нацепили, до голяка її розділи, там голою своєю задніцею мількала навіть на весь новий канал. В бінти позамотували, боже, бідолашка моя, золота. Вона ще так, вона як сонечко, таке сіяє, люблю таких людей. Для салонів краси з'явилися нові критерії оцінювання. Атмосфера, ціна, обслуговування – це те, що нам уже знайомо, а також іще процедура та безпека. Повертаємося до самого проекту «Ревізор». З 10 по 11 сезони з'являється нова ведуча Юля Панкова. Також з неї вийшов ще додатковий сезон – це «Карантин». Там вона в основному ходила по супермаркетам, в Макдональдсі вроді була. Я якось до неї ніяк не відношуся, бо її сезони я також пропустила. Єдине, що я пам'ятаю, вона робила ревізію в готелі БДСМ-ному. Там всякі дорослі штучки-дрючки. Я не сама його йшла дивитися. Це не то, що я його спеціально гуглила чи щось таке. Ні, його по телевізору показували. Я ще пам'ятаю, я тоді до родичів в Київ приїхала, вони на роботу пішли, а я за цей китайською візою приїхала, сиділа, дивилася. Це серед білого дня таке показували в розврат. Ужас. Ух. Крім цього, ревізор породив окремі проекти. Це «Ревізор магазини». З першого по другий сезон ведучою була Наталія Кудряшова, а третій сезон вела Ірина Хоменко. Ці імена мені нічого не дають. Тепер вони роблять ревізію магазинам. <laughs> Як неочікувано в сезоні магазинів, роблять ревізію магазинам. І оцінюють по таким категоріям, як персонал, чистота, маркування, пакування і температурний режим. Я Чогось була впевнена, що в цьому сезоні вони робили огляд на Ле Сільпо. Ну коли я сіла готувати це відео, виявляється, це було в інспекторі Фреймут. Ну я отвічаю вам, там не було Олічки, там її не було. Там були якісь, я пам'ятаю, там помідори, такі дорогі парадички були. А також іще два окремих проєкти. Це «Ревізор без купюр». В основному там була закадрове життя самого проєкту «Ревізора», і ввів його Педан. Я вам відповідаю, <laughs> оця троїця постійно разом була. Сумніваєтеся, є іще один окремий проєкт, який називається «Страсті за ревізором», і його вів Притула. Ми з Тамарою ходимо втроєм. «Страсті за ревізором» — це було пост-шоу, і туди приходили заклади, у яких залишилися питання до ревізії. От таке шоу «Ревізор». В свій час я його дуже сильно полюбляла, і дійсно ці випуски з Олічкою я все ще вважаю фантастичними. Эй, пацан, или может не пацан, подпишись, лайк поставь на канал. Если что, он выглядит, будто палец поднят вверх. Быстро подписался, ты лайк поставь.